Вітаю! В кінці кожного року ми підбиваємо підсумки та будуємо плани на майбутнє. Так ось, якщо говорити про наступний дві тисячі сімнадцятий, то у бюджеті вже є пропозиції про подвоєння мінімальної заробітної плати. Цю новину більшість українців сприйняли з оптимізмом і вже покладають надії на те, що рік буде більш стабільним і багатшим. Але чи так це насправді? Мій гість, президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Це програма «Експертна думка». Будемо сьогодні в цьому розбиратися. Мене звати Тетяна Іванська. Розпочинаємо. Отже, вітаємо, Олександре, вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Говоримо сьогодні про те, чи станеться чудо на Новий рік, чи подарують нам депутати три тисячі двісті мінімальної зарплатні.
Депутати точно не подарують.
Ну, вони зі свого ні- ніколи нічому нікому не подарують, але тим не менше проголосують за, за це чи не проголосують, тому що наразі ми не знаємо, чарівної ночі прийняття бюджету ще не було.
Так, це однозначно. Да, да.
А, мене цікавить вас як економіста запитати, чому, на вашу думку, саме три тисячі двісті?
Ну, я так думаю, використовували каталог Стелля.
Угу.
Знаєте, такий каталог, дуже він ефективний, його часто використовують багато міністрів, президентів, беруть каталог Стелля, раз і три двісті.
Так. Ага.
Ні, на сьогоднішній момент, ну, дійсно, це просто красиве число.
Просто, тобто ніяк не, ви думаєте, не вираховували, не підраховували?
Не, навіть не намагалася. <laughs> Навіть не серйозно.
Серйозно?
Ні, ну розумієте, піар – це піар. Дивіться, якщо, якщо б я був би, я теж так само зробив.
Угу.
Ну, розумієте, якщо я скажу, що, наприклад, заробітна плата зросте на сім цілих сімдесят п'ять відсотків, це не цікаво.
Угу.
А в два рази красиво, в три. Знаєте, люди психологічно сприймають такі красиві слова. Ну, говорю, мінімальна зарплата зросте в два рази.
Так.
Красиво. Оце є.
Справа в тому, що Андрій Рева, міністр соцполітики, він, власне, сказав, що це прорахована цифра.
Ну, да, да, є. Ну, хай би показав розрахунки. Було дуже смішно. Ні, я нічого не маю проти, але, ну, дійсно, ну, розумієте, що це дійсно піар, класичний піар, і це дійсно, ну, з точки зору...
Угу. Але тим не менше, їм треба тепер його якось виправдовувати, чи?
А хто його буде виправдовувати? Ну, люди добрі. Ну, вам можу нагадати, що в нас у дві тисячі п'ятнадцятому році знизили єдиний соціальний внесок.
Так.
Тоді не було Реви, тоді був другий в нас міністр, Яценюк був прем'єр.
Угу.
Ви пам'ятаєте, що Яценюк говорив? Заробітна плата українців зросте в два рази.
Так.
Хто про це пам'ятає?
Угу.
шістнадцятий рік закінчиться. Ні, дивіться, ситуація дуже проста. три двісті – це хочуть зробити мінімальну заробітну плату. Це означає, що податки зростуть, не зарплата, не путайте дві великі різниці.
Так.
На сьогоднішній момент, якщо ви знаєте, є єдиний соціальний внесок.
Угу.
Згідно, ну, чинного законодавства, він не може бути менше, ніж так званий, ну, ну, соціальна норма.
Так.
Щоб ви зрозуміли, це береться мінімальна заробітна плата, перераховано двадцять два відсотки, от це мінімум, тобто сімсот чотири гривні менше платити єдиного соціального внеску з першого січня дві тисячі сімнадцятого року не можна.
Угу.
Більше можна, <laughs> що менше не можна. Зараз мінімум триста п'ятдесят. Ну, от це, це все, що відбудеться.
Тобто, давайте так, що люди будуть все ж таки отримувати на руки?
А як отримали, так і будуть отримувати скільки. А бізнесмен просто більше буде платити. Ну, дивіться, тут, як ви розумієте, така ситуація. Що стосується бізнесу, ну, в залежності, який бізнесмен може бути прийняти е, декілька речей.
Так. Угу.
Перше, якісь бізнесмени можуть запропонувати, щоб хтось звільнився, і тоді остальним підняти до три тисячі двісті, тому що більше платить. Можливо, якісь бізнесмени скажуть так, щоб не звільняти, ну, болюче питання, тоді вам менше будемо платити зарплати, а от цю різницю, тепер триста п'ятдесят, я просто вирахую з вашу зарплату.
Угу. Угу.
От така система. Тобто тут і так, або так, ну, в залежності, який бізнесмен. Або третій варіант. Якщо це бізнес буде дозволяти, вони піднімуть, ну, вартість або товару, або послуг, включать додатково це навантаження.
Угу. Ну, але, зрештою, владі це коментують якраз тим, що більшість бізнесменів почне платити білу зарплатню працівникам.
А де вони візьмуть гроші? Люди добрі. Ні, ну дивіться, ну бізнесмени...
Ну, тобто, а, не, не так багато грошей буде в тіні.
Ні, хвилинку, а де бізнесмени візьмуть? Знаєте, бізнесмени гроші не друкують. Ну, от, ну, ви говорите, більше платить.
Ну так, звичайно, вони їх заробляють.
Ні, ні, ну дивіться, це значить така тлумачення. От є бізнесмен, у нього є бізнес, у нього є там якісь витрати, прибуток, значить, от ти знаєш, тепер ти продаси свій автівку, будеш платити зарплату.
Угу.
Бізнесмен каже, ви що, взагалі?
Угу.
Чи, чи ви що, знущаєтесь? Ну, такого не буває. Ну, це вони, я так розумію, жартують трішки. Ні, я що говорю, що тут яка ситуація? Або зменшити кількість працюючих, тоді можна підняти, або дійсно підняти ціни.
Так.
Ну просто дивіться, яка ситуація. Ну, різний бізнес буває, і просто бізнесмен може розуміти, що він не може підняти. Ну, є просто межа, не розуміє, якщо він підніме ціни, просто це взагалі не продасть. Ну, це ж теж не просто піднімати.
Так.
І тому дійсно е, можлива ситуація, просто говорю, що або запропонують цим працівникам зменшити зарплату на, за рахунок, тобто він буде, ну, трюк дуже простий.
Угу.
Людина отримує тисячу шістсот, працює весь день, але бізнесмен платить тоді вже з три тисячі двісті.
Так. Так.
І за рахунок цього він, він, і за рахунок цього, да, він за рахунок цього компенсує.
Ну так, він же ж платить все рівно з трьохсот.
Тобто, другим словом, він, як зараз людина отримує, наприклад, ну, скажімо так, дві тисячі, а тепер буде отримати тисячу чотириста.
Ага.
Ну, за рахунок цих чотириста бізнесмен заплатить, да, податки.
Він платить податки.
Оце така можлива ситуація, як варіант.
Тобто, якщо ми отримуємо мінімальну зарплату, все ж таки три тисячі двісті, прописують її в бюджеті, то це може призвести до безробіття.
Да. Да, повинно призвести. Ні, тут взагалі, якщо ми, дивіться, якщо ми говоримо...
І для чого е, йдуть на такий крок?
Ні, ну дивіться, в Європі ж безробіття – це дуже популярна тема, у нас просто безробіття маленьке.
Угу.
Ні, ну дивіться, яка ситуація. Е, якщо ми говоримо європейська модель, там от високі зарплати, високе безробіття. У нас на сьогоднішній момент, ну, більш-менш спрацьовує ситуація. Ні, ну дійсно безробіття повинно зрости. І, в принципі, що ви звернули увагу, дивіться, у нас, ну, мало хто про що говорить за перше півріччя, ну, просто немає ще останніх даних, у нас кількість офіційно працюючих за перше півріччя зменшилась на шістдесят тисяч.
Угу.
Ну, хтось скаже мало, а люди добрі, це дуже багато. Це шістдесят тисяч, які офіційно працюють. Неофіційно важко порахувати, ви самі розумієте.
Угу.
І дійсно, скоріш за все, в наступному році, ну, я думаю, десь двісті тисяч менше буде працювати офіційно працюючих. Просто бізнес трошки так, ну, якби запро... Ні, там дійсно може бути варіант.
Ага.
Ти офіційно звільняєшся, я тобі плачу в конверті і не мороч голову.
Так.
Ну, тобто, ні, в тінь, ні, в тінь однозначно, ні, однозначно, конверти збільшаться.
Тобто ще більше йде в тінь, ще більше йде в конверти йде більше.
Ну, друге діло, знаєте, якби, е, от конверти, сума може не збільшитись. Ви знаєте, це теж наша проблема, бо що то вважаємо, що там конверти йдуть багато.
Угу.
Ні, там може бути давати мало. Але дійсно може бути ситуація, коли просто бізнесмен скаже, значить так, от є варіант, або ти офіційно працюєш, або неофіційно.
Угу.
Ну там дивіться, яка ситуація. Для того, щоб боротися з такими зарплатами, ну, от якраз хочу внести, щоб штрафувати бізнесменів на суму триста двадцять тисяч.
Так.
Сума дуже велика. Звичайно, що тоді або дійсно, ну, треба буде офіційно не брати людину, або вже якось намагатись так крутитись, тому що штраф дуже великий, я так розумію, бізнесмени будуть його дійсно боятися.
Ну, дійсно великі, тому що я знаю навіть, що певні деякі адвокати, зараз адвокатський збір збільшили, треба буде платити двісті гривень, і для людей це справді багато, для адвокатів.
Да, да. Да, да.
Зараз зробимо невеличку паузу, після чого повертаємося і говоримо так, чи покращиться наше життя, чи станемо ми багатші, якщо будемо отримувати мінімальну зарплату три тисячі двісті гривень. Отже, повертаємося до студії. В нас в гостях Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру. Говоримо про гроші, про наші з вами гроші, які, ви кажете, нам народні депутати не дадуть, ну, але в бюджеті пропишуть.
Про зарплату, <laughs> да, добре. Народні точно не дадуть.
Так, я читала ще думки з приводу ось зростання тієї мінімальної заробітної плати, так, аргументацію, що таким чином ми якраз безробіття зменшимо, тому що люди, які будуть стояти на біржі праці, їм краще буде піти працювати за три тисячі двісті, аніж отримувати там допомогу півтори тисячі, ну близько півтори тисячі.
Ну да, ну просто дивіться, роботи не буде, розумієте? Ні, дивіться, ситуація, ні, я розумію, що, звичайно, є зараз робота, де платять там і тридцять, і п'ятдесят тисяч, це існує.
Угу. Так.
Але, скоріше за все, оце якраз навпаки призведе до того, що, ну, або частину людей звільнять, або будуть пропонувати, що офіційно оформляти.
Угу.
Звертаю вашу увагу, в Європі теж от проблема дуже суттєва, коли людина офіційно не працює, а працює тимчасово. У них там це ж така гра, і дуже багато, це дуже велика проблема для європейського ринку праці, що звертаю вашу увагу. А в нас такої проблеми немає, ми зараз її зробимо. Так що таке буде.
Так.
Ну, ви самі знаєте, що в нас стати офіційно безробітним складно, ну, і в деяких випадках треба хабар давати, щоб тебе взяли безробітний, так що тут не все так просто.
Угу.
З другої сторони, ще я розумію, ну, дійсно, якась частина українців поїде робити за кордон, ну, теж, дай Боже.
Ще якась частина.
Ні, ну це нормальне явище, і тим паче, поки ще Польща не закрилась, ще в тому році, вже в вісімнадцятому вже в Польщі робити буде неможливо. Так що ще можна буде поїхати.
Я скажу, що зараз вже практично неможливо, зважаючи на те, що зараз відбувається в Польщі.
Ні, вже в вісімнадцятому вже буде взагалі неможливо, тому що Польща вводить правила в Європі, щоб ви зрозуміли, Приймати навіть тимчасово треба буде через біржу.
Так.
Це, це фактично всі наші нелегальні гастарбайтери зразу, ну, треба.
Угу. Ну, я більше зараз скажу навіть про те, що неможливо не, не, не знайти роботу, а, а неможливо просто з, у зв'язку з тим, що зараз відбувається в Польщі, коли там повністю ігнорують демократію, коли ПІС прийшов до влади, коли посилюються ось ці от націоналістичні настрої, так.
Да, да, да. Знаєте. Да, да. Ні, ну це завжди, да, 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 це буває. Ну просто я говорю, що дивіться, хтось поїде, хтось, ну дійсно буде працювати хтось в тіньовій економіці.
Угу.
Ну це як завжди. І у нас дійсно тіньова економіка дуже суттєво спасає. Це неправильно. З точки зору здорового глузду це неправильно, тому що податки ж там ж не платять. Але вона спасає, це дійсно спасає. І в той же саме я ще говорю, що дивіться, тут для бізнесмена який вихід? Або він піднімає ціну, але не всі можуть підняти, або він дійсно повинен звільняти.
Угу.
Ну, я так розумію, що, можливо, хтось дійсно з бізнесменів підніме ціну на свої товари і буде платити. Хоча звертаю вашу увагу, що дійсно будуть знаходити якийсь варіант. Тому що взагалі, ну, що значить підняти мінімальну зарплату в два рази? Ну, з точки зору, якщо б у нас би дійсно доходи бізнесу зросли, нема проблем.
Так.
Вони можуть в п'ять підняти, але щоб доходи в п'ять. А коли доходи не зростають, ну, знаєте, розрахунок, от там десь лежить мішок з грошима, це, це не економіка, це така <laughs> фантазія трошки.
Багато хто ще називає цей крок таким кейсіанством, що от якраз ми дамо три двісті, так, і запрацює наш бізнес, тому що люди будуть купувати наші товари, які дешевше, і машина економічно почне працювати.
О. Ой, дай. Да, зразу, зразу, зразу видно, ніколи Кейса не читали, <laughs> коли це говорять. Ні, це не кейсіанство. Це оце, що ми це можемо назвати фокінізмом.
Так.
Ну, якщо пам'ятаєте, у нас був такий прем'єр Вітольд Фокін.
Ага.
От він а, це саме зробив в дев'яностих роках. Після цього інфляція розкрутилась.
Угу.
Ну, єдине, що він робив це кожен місяць, його ніяк потім зупинили, але це дійсно, це фактично метод Фокіна.
Угу.
Тобто це ніякого відношення до кейсіанства не має.
А до речі, про інфляцію. Яку інфляцію очікувати, якщо піднімуть?
Ну, дивіться, як мінімум п'ятнадцять, ну, може бути двадцять.
п'ятнадцять відсотків.
Да, як мінімум.
Від п'ятнадцяти до двадцяти.
Да, десь так. Ну, знов таки, ну дивіться, в нас от в цьому році п'ятнадцять, що ви дуже переживаєте. п'ятдесят – це болюче.
Угу.
двадцять, навіть двадцять п'ять відсотків інфляції, я думаю, українці спокійно сприйматимуть. От така.
Знову ж таки, якщо піднімає, піднімаємо до трьохсот, три двісті мінімальна зарплата, мінімальні пенсії та інші соціальні платежі теж зростають вдвічі?
Ні, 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 ні. Навіть зарплата е, держслужбовців двічі не зростає. Звертаю увагу, що з держслужбовців перший тариф буде тисяча шістсот.
Так. Ага.
І держслужбовців, якщо раніше в них зарплата була прив'язана до мінімальної зарплати, тепер ні.
Угу.
Тепер держслужбовців зарплата буде прив'язана до прожиткового мінімуму, а прожитковий мінімум тисяча шістсот. У нас взагалі тепер буде абсурд. Ну, у нас завжди було як прожитковий мінімум, мінімальна зарплата десь близько. А зараз буде прожитковий мінімум тисяча шістсот, мінімальна зарплата три тисячі двісті.
Угу.
Такі, це така експеримент вирішили провести. І оце дійсно вийде, що, наприклад, ну, скажімо так, самий-самий держслужбовець самого низького рівня, в нього буде тисяча шістсот. Але він, можливо, отримає премію, і тоді буде три тисячі двісті.
Так.
Премії не буде, не буде. А пенсіонерів, ну дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, ну, знову таки, от велика так сказати, путаниця. На сьогоднішній момент середня пенсія у нас тисяча триста.
Угу.
Що то міністр називає дві тисячі? Можливо, він неправильно подивився. В наступному році у нас пенсія зросте згідно проекту бюджету, який, от, ну, можливо, його поміняють, на двісті сорок гривень.
Угу.
Як він до тисячі триста додав двісті сорок і сказав, що пенсія буде три тисячі? Ну, я не знаю, я, що це за математика. Ні, я розумію, що грошей дійсно, ну, от навіть оці двісті сорок гривень,
Може буде, вони не договорили, що буде кілька підвищень, вже сказали остаточну суму і не сказали, коли вона буде.
ні, дві, ні, дивіться. Ні, так ні, в бюджеті прописано, ні, дивіться, підвищення пенсії буде два рази. На початку першого грудня дві тисячі сімнадцятого і в цілому на двісті сорок.
Так.
Ну, двісті сорок бюджет витягне. Ну, щоб ви зрозуміли, це ж не просто так, це дійсно витягне.
Угу.
І дійсно це реально. Хоча, знову, якщо перерахувати, це мільярди, тому що у нас пенсіонерів, на жаль, багато, і, і це дійсно відбудеться, і в даному випадку, ну, то це, да, реально. Тобто у нас фактично, ну, якщо тисяча триста, можемо говорити, що це, ну, двісті п'ятдесят, ну, навіть тисяча шістсот середньо, напевно, буде пенсія.
Угу.
Це більш реально. Тобто пенсія на тисячу шістсот вийде, не на три двісті, а тисяча шістсот. Так що таке дійсно реальна ситуація.
Зараз знову зробимо невеличку паузу, після чого повертаємося.
Добре.
Сьогодні в експертній думці говоримо про підвищення мінімальної зарплати. В нас в гостях Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру. Ми з вами обговорили і, і безробіття як таке, так, і пенсії, ну і, звичайно, ну, слава Богу, тут на Банковій все завершилося, але тим не менше, два тижні десь стояли люди, які мітингували і кричали про високі тарифи. Так ось... Ось це підвищення до трьохсот двісті. Ще один аргумент, що це зменшить кількість претендентів на субсидії.
Ну, зменшить. Ну, єдине, тільки дивіться, яка ситуація. Оцім, що вже назначили, вже назначили.
Угу.
Це буде, от коли вже будуть перераховувати по-новому. Ви знаєте, що перераховують восени.
Перераховувати субсидії, так, восени.
Да, тобто, ну, фактично, вже весною, кому будуть перераховувати, зменшить. Ну, ви знаєте, що в нас є правило, згідно якого, якщо людина офіційно говорить, що вона не працює, їй рахують дві мінімальні зарплати.
Так.
Тобто, на сьогоднішній момент тисяча шістсот, тисяча шістсот, три тисячі двісті. А так тепер три тисячі двісті на два буде шість тисяч чотириста. Тобто, фактично, якась частина українців дійсно, ну, випаде із цієї системи. Ну, тут теж треба зрозуміти. Дивіться, у нас субсидіям трошки перестаралися. На сьогоднішній момент у нас офіційно їх отримує майже тридцять відсотків всіх сімей.
Угу.
Навіть більше тридцять.
Я читала навіть е, біля п'ятдесяти відсотків.
Ні, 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 це говорить. Я говорю офіційну статистику.
Так.
Ну, якщо дотошно, три цілих чотири десятих. Це офіційна статистика нашого Держстату.
Добре, просто ну, я вам кажу, що тут були різні експерти, вони казали, біля п'ятдесяти.
Ні, я просто говорю, ні, ну я ні, немає, немає, немає п'ятдесят.
Я так теж читала, я знаю, що е, тридцять-сорок ось так. Так.
Да, десь так. Але дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент борг по субсидіям уже одинадцять мільярдів. Тобто, розумієте, субсидії є, їх назначають, але місцеві бюджети вже заборгували одинадцять мільярдів.
Так.
Ну, знов-таки говорять, ось зараз буде субвенції, дотації, перекриють. Ну, це ж, розумієте, така головна проблема для місцевих бюджетів, для державного бюджету.
Угу.
Тому стоїть мета, щоб ну, в майбутньому, якщо це буде борг, поменше. Ну, тому що у нас колись були борги, там, півмільярда, там, якісь мільйони.
Угу.
Ну, це дуже... І тому я так розумію, що буде стояти мета зменшити кількість людей, які отримують субсидії. От якраз за рахунок цієї мінімальної пенсії.
За рахунок.
Єдине, що знов-таки звертаю увагу, що е, наш міністр соціальної політики, по-моєму, говорив, що вони все-таки переглянуть і будуть розраховувати не по мінімальному, а по прожитковому рівню. Ну, подивимось, як воно відбудеться, тому що на сьогоднішній момент розраховують по мінімальній зарплаті. Якщо не поміняють положення, тоді суттєво не поміняється. Якщо не поміняють, тоді дійсно частина українців, яка офіційно не працює, якби випаде з цієї ситуації. І це дійсно спрацює. Ну, у нас, дивіться, мало хто знає, що розмір субсидій, от уже, правда, останні дані тільки за жовтень, у нас вона вже на тридцять п'ять відсотків менше, ніж в тому році. Тобто, я так розумію, вона буде, навіть незважаючи на те, що кількість зростає, вона буде зменшуватися.
Угу.
Тому що, ну, дійсно, вийшла дуже велика сума. Просто.
Ну, одинадцять мільярдів – це дуже багато.
Да, і розумієте, така ситуація. Ну, в принципі, коли запускали субсидії, ну, якби здоровий глузд говорив, що це може бути до десяти відсотків сімей.
Угу.
Ну, тридцять – це вже дуже багато. Це вже фактично говорить, що це трошки щось не те зробило. Тому що на сьогоднішній момент дійсно, ну так, ну скажімо так, це вже не субсидія. <laughs> Тобто з таким випадком ще трішки вже сто відсотків покриється, то по кругу гроші будуть ганяти.
Добре, а якщо говоримо про гроші, зараз трошечки, можливо, відійдемо від теми мінімальної зарплати, але все ж таки все воно дуже тісно пов'язане. Е, які, ви думаєте, чи будуть якісь пропозиції чи зауваження зі сторони наших західних партнерів, в першу чергу від ем ве еф?
Та ні, ем ве еф, я думаю, взагалі звертати на це увагу не буде. Це наші проблеми. Ні, ну ви, напевно, чули, що ем ве еф, в принципі, висказав, що оце підвищення являється недоречним.
Так. Угу.
Ну, розумієте, що ви дивіться, зараз ем ве еф взагалі ми на нього можемо не звертати увагу. Ну, в зв'язку з зміною там керівництва Сполучених Штатів Америки, треба по-новому домовлятися із новим президентом.
Угу.
Дом, уже коли будуть домовлятися, вже про мінімальну зарплату згадувати ніхто не буде.
Ага.
От коли домовимося, тоді вже можна буде прислуховуватись до ем ве еф. А поки що думку ем ве еф можна дійсно не звертати увагу. От у нас така зараз можливість.
Поки що можна сісти і нарешті прийняти бюджет. Роздивитися.
Ну так, да, оце і треба прийняти. Я розумію, що у нас завжди говорять, от ми цей раз приймемо вчасно.
Ні, ну перше читання вчасно було.
Ой, господи, ну а ви звернули увагу, наскільки проект від першого відрізняється від другого?
<laughs> Звернули.
А від третього, я думаю, там <laughs> взагалі нічого. Ну це ні, ну з другої сторони, це завжди бюджетно завжди складно приймається.
Я вам дуже дякую, Олександр. Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру, сьогодні був нашим гостем. Е, робіть висновки, думайте, ну і миру вам. Живіть гарно.